На Рівненській АЕС пройшла планова нарада під головуванням заступника генерального директора РАЕС з персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів підприємства. Традиційно хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв України. Олег Степанович розпочав із подяки колективу за постійну підтримку ЗСУ та за активне плетіння сіток для захисників. Закликав продовжувати працювати задля наближення перемоги. Зосередили увагу і на питаннях дотримання трудової дисципліни та поведінки працівників під час відпочинку на РОК «Біле озеро».
На сьогоднішній нараді ми в першу чергу знову таки говорили про нашу допомогу благодійну і підтримку Збройних сил України. Це було одним з головних питань. Також ми говорили про дотримання дисципліни.
Під час наради Олег Килюх наголосив, що на пристанційній території продовжується облаштування пристроїв примусового зниження швидкості руху транспорту. Керівник звернув увагу учасників дорожнього руху і на зміни вимог нових дорожніх знаків. Закликав водіїв та пішоходів бути толерантними та дотримуватись меж визначеної розмітки і встановленого режиму швидкості. Серед інших питань порядку денного – заохочення атомників до участі у соціальних, наукових, профорієнтаційних та спортивних заходах Рівненської АЕС. У серпні планується чимало івентів, які сприятимуть особистісному розвитку енергетиків та формуванню позитивного іміджу підприємства. Заступниця начальника УІТЗГ Ірина Жук наголосила, що триває прийом заявок на конкурс наукових доповідей та на конференцію «Перспективи впровадження інновацій у атомну енергетику». Про усі заходи можна дізнатися, переглянувши офіційні сторінки РАЕС у соцмережах. Також пані Ірина анонсувала проведення традиційної благодійної акції «Енергія добра». Запропонувала атомникам допомогти дітям з матеріально незахищених сімей. Тож наприкінці серпня близько 200 дітей, учнів закладів освіти Вараської громади та вихованців Центру реабілітації для осіб з інвалідністю отримують подарунки від атомників. Це будуть рюкзаки, канцелярія, спортивний одяг або ж взуття, відповідно до потреб дитини. Атомники розпочнуть закупівлю необхідних речей з 12 серпня. Усі питання порядку денного, внесені до протоколу, будуть доведені до відома персоналу станції та прийняті до виконання. Людмила Скіпчик, Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.